У ніч проти 8 жовтня росіяни обстріляли Херсонщину. Як інформує ОВА, протягом ночі під вогнем окупантів неодноразово були житлові квартали Херсона. Пошкоджені будинки, автівки, газорозподільчі мережі. В результаті атаки багато постраждалих. Травми отримали 11 містян. У стані середньої важкості госпіталізували 27-річну жінку та її 9-місячну доньку. Серед травмованих 33-річний медик Червоного Хреста. У нього вибухова травма та контузія. Чоловіка госпіталізували. Декілька херсонців отримали гостру реакцію на стрес. Їх довелося забрати до лікарні. Це два подружжя – чоловік 67 років і дружина 63 років. Також на місці медики надали допомогу чоловікам 24 і 34 років.